Всім доброго дня від Миколаївського велобродяги. От. Я знаходжусь зараз в Матвіївському лісі. От. І сьогодні хочу с- е, засняти свій вело, як кажуть, велоекіп, з яким я подорожую е, постійно. От. От моя палатка. Ця палатка вже пройшла зі мною Крим, Рим, як кажуть, і мідні, і мідні труби. От, де тако вона не була, і на Балканах була, от, і в Польщі була, і в Німеччині була. Одним словом, кругом. Це мій спальний мішок. Спальний мішок одіяло. От, розтягується, можна е, використовувати як одіяло. А можна як спальний мішок. <clears throat> Моя газова плиточка. От, з газовим балоном. Такі плитки були колись, я пам'ятаю, у Колі, у Колі Кравець на обзорі. От. Точно, точно така ж сама плитка. От. Ну, казав, що він дуже нею задоволений. Я теж. Вона в мене з дві тисячі вісімнадцятого року. Ця плиточка ще ні разу не, не підводила. І зараз ми зробимо собі кофійку на цій плиточці. Будь ласка, загорілось з першого разу все. Все дуже добре працює.
І так, ребята, заварив я собі кофейку. Вот. Все, сейчас попьем кофе и будем выдвигаться в обратный путь двадцать пять километров до Миколаєва. От. Для чого я це роблю зараз? Перевіряю екіпіровку свою, перевіряю велосипед, перевіряю палатки. Все. У мене в плані на август місяць чергов, чергова велоподорож. От. Якщо вийде, значить все, все, до, все должно вийти. От. Планую посітити Польщу, Германію, Македонію. От. Там в мене, до речі, товариші живуть в Македонії. От я вже там один раз був. От, і зараз планую ще раз туди з'їздити. З'їздити на Балкани, як кажуть. От. Як це вийде, побачимо. От, багато хто каже мені, що навіть якщо документи в порядку, а вони в мене в порядку, от, то на кордоні тебе не випустять. Все одно, без всяких пояснень. Просто не випустять і все. Ну, не знаю. От, типа тобі ще немає шістдесяти років, а зараз випускають, мужчин випускають тільки після шістдесяти років в зв'язку з війною. От, ну, побачимо, буде видно. Якщо не вийде виїхати за кордон, значить тоді зробимо велоподорож, куди, куди глаза глядять, як кажуть. Так як у Колі Кравець. От, поїду по Україні. Ну, буде видно. На цьому буду завершувати своє коротеньке відео. Всім, як кажуть, гарного настрою, щастя, здоров'я. До побачення.
Да, ребята, чуть е, не забув. Це мій М Т Б велосипед Джант, який, який пройшов вместе зо мною е, Македонію, Германію, Польщу. От. двадцять шість колеса, як кажуть, хтось скаже: "Ой, маленькі такі, мала скорость", все. З- З мене, як кажуть, вистачає. Я до нього привик, він мене ніколи не, под... не підводив, слава Богу. От, і думаю, що ніколи не підведе. Ще років десять, по крайній мірі. Я на ньому їжджу вже десять років. Ну а зараз все. Буду я пити своє кофе. Всім до побачення.